Ми раніше, звичайно, в радянські часи говорили, що головним винуватцем війни є нацистська Німеччина на чолі з Адольфом Гітлером. Останнім часом, да, і в деклараціях певних Європарламенту, Євросоюзу говориться про те, що і Радянський Союз приймав точно таку ж участь, як країна, яка окупувала країни Центральної і Східної Європи, і без Радянського Союзу Друга світова війна, можливо б, і не почалася. Яку роль зіграв Радянський Союз в допомогі нацистській Німеччині? Ну, важко зважити, в яких попугаях міряти. Тобто Німеччина і сама вела війну проти країн Європи, як вона це намічала. Особливо Гітлера хвилювала блокада британська, яка морська блокада, але Гітлер у співробітництві із Сталіном отримав сухопутні шляхи доставки тих ресурсів, яких, ну, не вистачало. Якщо ми говоримо про цифри, то за оці 2 роки співробітництва, 39-41 рік, Радянський Союз поставив Німеччині понад мільйон тонн зерна і бобових, близько 900 тисяч тонн нафти і нафтопродуктів, тому що Німеччина практично не мала власних покладів нафти і працювала на штучному бензині, який робиться з кам'яного вугілля. От, тому вони взяли під контроль залізниці і нафтові родовища Румунії в свій час. От, а тут чиста нафта давалася, з якої можна виробляти гарний бензин. Ну, великі, я вже не буду там перераховувати на мільйони тонн обсяги бавовни, фосфатів, марганцевої, хромової, залізної руди, металобрухту, лісу, платіни і так далі. От історики загальний обсяг торгівлі за 39-41 рік десь приблизно 1 мільярд рейхсмарок. Це набагато більше, ніж торгівля була в попередні періоди.